В цьому будинку в мікрорайоні Північний три під'їзди. двісті двадцять квартир опалюються та забезпечуються гарячою водою за рахунок автономної котельні на даху будівлі. Раніше під час відключення електропостачання в будинку не було гарячої води та тепла. На момент зйомки мережевого світла в будинку немає, проте котельня працює.
двадцять градусів в квартирі середня, ну, це вона условно береться, умовно, і тридцять два градуса подача теплоносія на батарею.
А на воду?
На воду усе п'ятдесят градусів.
На даху встановлені сонячні панелі. В технічному приміщенні три інвертори та акумулятори.
Сонячні панельки потужністю п'ятсот п'ятдесят ват. Їх тут встановлено вісімнадцять штук, це приблизно десять кіловат загальна потужність сонячного поля. По інверторам тут дванадцять кіловат, три інвертори по чотири кіловати.
Загальна потужність акумуляторів п'ятнадцять кіловат. Вони заряджаються або від сонячної енергії, або від мережі, говорить Єгор Матвієв. Цієї системи вистачає, щоб заживити котельню, світло в під'їзді, домофони.
В серпні місяці в нас були збори, ми прийняли рішення. Правда, люди дуже відповідально віднеслись і протягом трьох неділь зібрали кошти. Ми подали заявку на участь в програмі. Ну і все вже готово.
Ну, ось чому?
Фактично три місяці.
Гібридна електростанція обійшлась у шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Програма «ГрінДІМ» передбачає компенсацію.
Відповідно до умов програми ГрінДІМ можна отримати сімдесят відсотків від держави компенсації після завершення виконання робіт. Також додаткових тридцять відсотків від бюджету громади, районного, міського або обласного бюджету. Ну, в цілому так.
Якщо обладнання та облаштування сонячної станції відповідає всім вимогам, то сімдесят відсотків від Державного фонду енергоефективності співмешканці отримують гарантовано. Валентин Черничко говорить, для жителів цього будинку, враховуючи компенсацію, станція обійшлась у півтори тисячі гривень з квартири.
Звичайно, стало спокійніше зараз. Так що сподіваємося, особисто це була моя мрія. Я багато років мріяла, щоб на будинку у нас була своя електростанція. І зараз вона здійснилася, ця мрія.
Котельня може живитися за рахунок сонячної енергії не тільки коли в мережі немає світла, а й просто за сприятливої погоди. Це дозволяє заощадити на витратах електроенергії, говорить голова О С Б Б. Загалом в Миколаєві подали понад п'ятнадцять заявок на встановлення подібних електростанцій в рамках проєкту «ГрінДім», розповів Юрій Гусаков. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаїв.